Почала спілкуватися українською влітку двадцять другого року. Ем, приблизно через півроку після початку повномасштабного вторгнення. Насправді для мене це було не дуже складно, тому що я добре володію українською з дитинства. У мене в сім'ї мама спілкувалася українською і до цього. От, але, можливо, був фактор такий соціальний. Було не одразу зручно і комфортно в суспільстві, але з часом стало краще. Люди на вулиці, на жаль, в Одесі не завжди реагують позитивно, але так, бувають люди, які дуже позитивно реагують, е, починають переходити зі мною в спілкування. Ну, я маю на увазі, коли в нас діалог. Є люди, які починають ставити трохи такі запитання не дуже коректні, по типу, а чому? А, зі м-, і починають казати, зі мною ти можеш говорити російською.
Я почала розмовляти українською десь весною влітку двадцять другого року, але одразу після двадцять четвертого в усіх соцмережах і в, там, в текстових повідомленнях одразу перейшла на українську. Все моє оточення, мої друзі і родичі це сприйняли дуже добре і майже всі намагались переходити на українську, коли спілкувалися разом зі мною.
Мы А- с Херсона. В Херсоне живем, там по-русски разговариваем, мы по-русски.
Пытаемся перейти на українську, но пока еще.
Она россиянка, а я в Донецкой области жил в селе, українську мову вчив, но вже забув, <laughs> старий став.
Насправді ще в двадцятих числах лютого двадцять другого року, коли була така якась спільна тривожність і передчуття, не знаю, чи повномасштабного вторгнення, чи просто якихось подій, які було складно передбачити, в публічному просторі і в соціальних мережах я перейшла на українську. І вже під час повномасштабного вторгнення зараз я і досі з сім'єю розмовляю російською, але на роботі, з друзями, ем, ну і в цілому ем, з людьми, в більшості українською. На щастя, я ніколи не стикалася з ситуаціями, де українську мову сприймали б якось негативно. Є більш літні люди, які можуть щось перепитати, не зрозуміти, але, ну, мені здається, що це сприймається нормально.